Курс розрахований на те, що ви, по-перше, побачите трошки більше себе з чистої і чесної сторони, які відносини ви будуєте. І якщо, наприклад, дуже близькі відносини боляче дивитись, або ми намагаємося там все ж таки правду відтягнути до останнього, тому що не дуже хочеться на неї дивитись, то в даному курсі просто те, що ви можете подивитись, як ви взаємодієте, наприклад, з друзями або друзі з вами. І якщо вам це легше проаналізувати, легше туди подивитись, то ви ж і збагнете, як ви е, взаємодієте з близькими, просто з близькими у нас інтенсивність більша. З друзями менша інтенсивність, а з близькими вона дуже потужна. Але принцип один і той же. Ось яку я ставлю перед собою задачу, щоб ви побачили, як ви їх вибудовуєте. Друга. Після того, як ви це побачите, щоб у вас стало сил, натхнення і творчості, змоделювати хоча б одні інакші відносини. Хоча б одні такі, яких у вас ніколи в житті ні з ким не було. Да, звичайно, щоб вони вас, хай недовго, але радували, да, щоб цей взагалі досвід у вас був, і він був приємний, зі знаком, скажімо, такої галочки, що ти собою пишаєшся, ти задоволений, що ти створив ці відносини, нехай навіть ненадовго, не на тривалий час. Знаєте, це так само, як в спорті. Якщо ти не можеш довго тримати вагу, але хоча б можеш підняти цю складну для себе вагу на декілька секунд, це вже досягнення. Ось якщо у вас склались відносини, які вам сподобались, хоча б на декілька, не знаю, побачень, на декілька тижнів, на декілька місяців, або з, там, я не знаю, з другом, з подругою, на якийсь певний період. І хай воно потім перервалось, але якийсь період. Це було саме те, що ви шукаєте, новий рівень, новий level. Це вже досягнення. Якщо ви зуміли протриматись пару секунд, то ви зможете вже систематично з працею в цьому направленні досягнути, що ви цю вагу будете тримати великий період, проміжок часу. Так, це друга моя мета. Третя моя мета, щоб ви зрозуміли, що центр створення вашої нейрореальності у вас сто відсотків. Але відносини ми формуємо з двох центрів. Я і центр ще когось. Тому сто відсотків або навіть двісті відсотків ви можете керувати іншим, якщо ви в созалежних відносинах.
Тоді все дуже просто. Ви знаєте, як там викликати істерику, як там нажати на провину, як там зробити так, щоб людина мучилась, або ревнувала, або ще щось. Але це созалежні відносини. У відносинах, де обидва вільні по-справжньому, ви можете керувати цим тільки на рівень своєї свідомості. Наскільки ви свідомі, настільки ви можете керувати. В ваших руках завжди п'ятдесят відсотків. Завжди. Якщо ви більш свідомі і притомні на зараз, а інші більш виключені, то у вас ще є певний люфт взяти у тої людини і покерувати цими відносинами, або, я би сказала так, направити їх кудись. Але якщо обидва притомні, то керуються все ж таки тільки половиною. І про це, будь ласка, не забувайте. У кожної людини на тій стороні, у кожної групи людей, будь чи то родичі, чи то колектив, є вибір. Бути з вами далі чи не бути. А не беріть на себе все одразу, це величезна гординя, яка важко лікується, з якою дуже важко помирати. Як правило, люди з гординею помирають в найбільших муках. Тому одразу цей бур'янчик будемо полоти. Ви можете відповідати тільки за половину. Ну і четвертий момент, дуже важливий. Якщо ви будете розвиватись, неважливо в відносинах, чи коли ви розвиваєтесь, розвиваєтеся ви скрізь, і ваші відносини мають розвиватися. І так, як я вже говорила з пункту третього, інша людина теж може обирати розвиватись чи не розвиватися, або зробити паузу. Наприклад, не спригнути з розвитку, але зробити паузу. Наприклад, для тої людини ваша інтенсивність занадто висока, тобто у вас занадто велика швидкість. Для тої людини так недопустимо або життєво неможливо. І вона буде гальмувати трошки, але це не означає, що вона не йде з вами. Але якщо ви будете думати, що ви впливаєте на всі відносини, то ви себе просто, ну, погребете в цьому і втратите смак до життя. Якщо ви будете думати, що від вашої хорошості, як доньки, невістки, сестри, дружини, залежить все у станах ваших там відносин і так далі, ну, це просто ярмо, яке назавжди залишить вас винним хоча б у чомусь. І ви не створите справжніх вільних відносин. Якщо ви їх прагнете, то це, це підґрунтя одразу те, що вбиває намір навіть на початку.
Тобто ми дуже багато можемо всього робити через поле пари, про яке ми тут будемо говорити. Ми дуже можемо багато робити через своє поле. Але ми майже більше половини життя вчимося відчувати своє поле, потім розуміти, що таке взагалі поле пари або поле сім'ї і так далі. Тобто ми дуже довго починаємо володівати цими інструментами. І, відповідно, мудрість теж, ну, приходить, скажімо, ці навички приходять з часом. Але якщо у вас базові правильні налаштування, якщо ви знаєте, що вам потрібно давати, у вас є певна швидкість собі давати певний час, іншій людині давати певний час і розуміти, що в неї є певна швидкість і певний вибір, що хтось може сказати, я не хочу рости, відчепись. То є момент, приходить момент почути це відчепись. Якщо ви дуже когось любите, то це відчепись можна прийняти не буквально, можна відійти і побути ще якийсь час в полі. А може це справжній відчепись, коли людина вже обрала, що їй не по дорозі, не в ріст, наприклад. Це теж нормально. Є щось, з чим я стикаюсь постійно. З ілюзією, що люди думають, що е, всі розвиваються або прагнуть розвиватися. Це не так. По-друге, не всім в певний період це треба. Є реально необхідні періоди, коли люди або певні нейромоделі, якщо вони не впадуть на дно, вони не встануть. І от поки вони падають на дно, у них є чітка ціль, для чого вони йдуть на те дно. І вам потрібно розуміти, чи хочете ви разом падати на це дно, чи хочете ви боротися за цю людину, або ви можете супроводити її. Але все це, будь-який вибір, це що означає? Що в цей певний час ви маєте узгодити, що має робити ваша нейромодель. Наприклад, чи була у неї задача і цікавість йти на дно. Бувають такі пари, які разом мають пройти певне падіння, щоб вийти. Наприклад. І так само друзі, розійтись, зробити шалені погані вчинки один до одного, перейти це дно, щоб зустрітися і пробачити себе на іншому рівні. Таке теж є. Тому, коли ми розуміємо, усвідомлюємо, що реально у кожного є свої інструменти здобуття цього росту, і дно – це один із інструментів, то є е, повага до цього і є повага до себе, скільки реально часу я готова інвестувати, я готовий інвестувати, щоб боротись або супроводжувати в цьому дні.
І чи готовий, чи готова взагалі. А може, я просто буду завжди поруч стояти, але вже далі процес цей якби регулює сама людина, скільки їй там треба побути. Тобто ось ця така глибока повага не до того, що ви вважаєте правильним, <clears throat> а до того, що кожна нейромодель використовує свої інструменти, полегшить вам життя і щодо себе, і щодо інших. Є нейромоделі, які люблять огортати себе граблями, прямо огортати. Є деякі, які люблять робити, знаєте, перепони із грабель. І поки вони не пройдуть ці граблі, а ви їх будете висмикувати, наприклад, з цього кросу, вони вас зненавидять. І ви втратите відносини. А якщо ви будете йти поруч е, з тими граблями, вам ж не обов'язково через них проходити, а дасте людині можливість перестрибати це все швидше, вона вам буде вдячна і швидше до вас повернеться. Ось такі всі моменти ми давайте з вами зразу узгодимо, щоб ви одразу розуміли, куди ви потрапили. Ну, ті, хто вже не перший раз, то вже теж розуміють, але щоб ми ще раз навели лад на точки координат. Тоді вам буде дуже багато всього зрозуміліше. Ну і наостанок я хочу сказати, що ми тут працюємо зі всіма відносинами, які зараз є, які будуть в майбутньому і які були, навіть якщо люди вже померли. Допрацювати все, все потрібно. Навіть якщо це вже в минулому, але вас це бентежить.